Наступ на Харківщині Україну примусять до переговорів, чи були фортифікації у Вовчанську, чи вдасться окупантам просунутись глибше. Докладніше про це розповім вже за мить. Ви на «Фабриці новин» і мене звати Анастасія Федор. Наступ росіян на Харківщині може призвести до того, що Україну змусять іти на переговори з Москвою. Про це пише The New York Times. На думку журналістів, загроза Харкову, облога міста та евакуація його жителів може змінити думку союзників України. Мовляв, після двох років боїв, сотень тисяч жертв і мільярдів доларів допомоги війна повертається у стартову точку. Далі цитую. Це своєю чергою, можливо, посилить тиск на лідерів України, щоб вони домовились про перемир'я з Росією, від чого українська влада досі відмовлялася, заявляючи, що це зміцнить апетит Путіна до агресії. Кінець цитати. Нині окупанти намагаються просуватися на півночі Харківщини у кількох напрямках, зокрема, у бік селищ Липці та Стариця, а також у бік Вовчанська. Армія Р Ф веде штурми, застосовує міномети, артилерію та авіацію по позиціях Зе Ес У. За даними «Української правди», сили оборони відбивають атаки ворога, завдаючи ударів по штурмових групах. Нині російські війська поповнюють втрати, боєприпаси та готуються до подальших дій. У Генштабі додають, що ситуація складна і динамічна, в окупантів є поки лише тактичні успіхи. Стрімке просування загарбників до Вовчанська породило багато чуток про відсутність там оборонних рубежів. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко зауважив, що місто розташоване у прикордонні всього за чотири кілометри від межі з Росією, а тому постійно перебуває під обстрілами. Тому будувати там фортифікації та на інших ділянках прикордоння просто неможливо. Далі слухаємо.
Дзоти та інші оборонні рубежі безпосередньо на смузі кордону з ворогом будувати неможливо було б, тому що вся техніка і весь, скажімо так, всі інженери, вони були б просто, просто б знищувалися ворогом, його дронами, його артилерією.
Натомість керівник військової адміністрації Вовчанська Тамаз Гамбарашвілі частково заперечив цю інформацію. Він заявив, що укріплення намагалися будувати і зводять їх навіть зараз. Однак під щільним вогнем ворога робити це вкрай складно. Далі цитую. Усе було побудовано, але, можливо, не так щільно. Вовчанськ після деокупації півтора року перебуває під постійним обстрілом. І мінометів, і артилерії. Від Вовчанська до кордону чотири кілометри. Було дуже важко будувати фортифікаційні споруди. Кінець цитати.
Найбільш підготовлені фортифікації у Харківській області звели трохи далі від кордону. Вони складаються із трьох ліній оборони. Про це заявив голова Держслужби транспорту Олександр Яковець. За його словами, попередньо на кордоні облаштовують самі військові під постійними обстрілами. Друга на відстані п'ятнадцять-сімнадцять кілометрів вже міцніша, але теж будується під обстрілами. А найнадійніша третя вже із залізобетонними спорудами. Для чого Росія взагалі раптово пішла у наступ на півночі Харківщини? Військові експерти називають дві основні причини. На думку аналітиків, вивчення війни – основна мета – скувати сили оборони. Мовляв, Путін сподівається, що українське командування буде змушене кинути резерви на цей напрямок. Таким чином послабить підрозділи на сході, де буде основний удар. Водночас експерт Олександр Мусієнко припускає, що інше завдання армії Р Ф – підійти з трьох напрямків до Харкова і взяти його у напівоточення. Чи вдасться це окупантам, залежить від темпів поставок зброї та рішень українського командування. При цьому наш військовий оглядач Василь Пихньо вважає, що росіяни спробують захопити панівну висоту у регіоні, де вона розташована і які дасть переваги далі у прямій мові.
Це село Тернова. Ось тут воно розташоване. Це максимальна висота на цій на цьому напрямку, панівна висота на цьому напрямку. І велика увага по роботі артилерії, тому що тут двадцять кілометрів як в одну, так і в іншу сторону, буде саме до Тернової. От, власне, наніс її на карту висот. Ви можете побачити, де до точок головних боїв на нинішній архітектурі північно-харківських боїв, як співвідносно них розташовується Тернова. До Глибокого, до Вовчанська двісті двадцять чотири метри над рівнем моря. Тож цей населений пункт буде, напевно, що основним, справді, що на цих рубежах оборонних на північній Харківщині.
Свою версію, навіщо Росія прямо зараз пішла на Харків, озвучили на Банковій. Ось що в нашому ефірі заявив Михайло Подоляк.
Росія концентрувала, достатньо довго концентрувала певний ресурс на цьому напрямку і хоче сьогодні його реалізувати, маючи ще невелике е, тимчасове вікно можливостей, поки зброя е, Україні доходить, да, ну, тобто логістично, поки зброя поступає на передній край, і, безумовно, Росія хоче реалізувати певні е, свої оперативно-тактичні наміри. Одним з тих намірів є не те, що захоплення великої агломерації Харків, це неможливо, це безумовно неможливо, але принаймні створити напруження на цьому напрямку, відволікти частково ресурси і резерви Збройних сил України і таким чином, ну, розтягнути наші можливості.
Не забуваємо, що сили оборони стримують загарбників не лише на Харківщині, а й в інших напрямках. Зокрема, хороші новини надійшли із тимчасово окупованої Луганщини. Українські військові завдали удару по складу боєприпасів у Сорокиному. Кадри масштабної пожежі та потужних вибухів у соцмережах публікують очевидці.
Чим саме поцілили по складу Б К, також невідомо, але ймовірно йдеться про далекобійну зброю, адже окуповане Сорокине розташоване на відстані близько ста тридцяти кілометрів від лінії фронту. Ми постійно стежимо за перебігом подій на фронті, тому підписуйтесь на «Фабрику новин», якщо хочете знати більше. Дякую вам за довіру і до зустрічі!